Всім привіт! А сьогодні у нас смачний обід. Картопелька, смажена куряча печінка. І ми запрошуємо вас всіх на обід. І подивитись, як Оля готувала.
І знову всім привітики! І запрошую вас до себе на кухню. Сьогодні будемо готувати печіночку самим простим способом. І відваримо картошечку. Нам потрібна печінка, тут у мене сімсот грам. Потрібна цибуля, п'ять цибулин у мене. Можете брати більше, можете брати менше, хто як захоче, але ми цибулю любимо, то я взяла побільше. Нам потрібна зеленушечка, має тут трошки цибульки і кропчик. Так, вершкове масло, ну, грам п'ятдесят, не більше. Сіль, цукор, перець. І інші е, приправи, це все по смаку. У мене буде тільки сіль і цукор. Ну, картошечку я вже начистила, приготовила, тільки будемо відварювати. Що? Приступаємо до роботи. Перш за все ставимо на вогонь картошку. Тут я вам покажу, бачите, я також буду відварювати морковочку, тому що у нас усі люблять варену морковку. Так, включаємо газ, ставимо нашу каструльку. Все, хай кипить, одне діло зроблене. Тепер беремо другу каструлю, наливаємо туди води і нехай вона закипає. Будемо відварювати печінку. Водичку підсалюємо і вперед. Поки у нас усе буде закипати, я тим часом поріжу цибулю. Цибулю ріжемо такими кусочками, яким ви любите. У мене буде покрупніше. Все, цибулю нарізали. Забула зелень порізати. Так, беру зелень, скільки мене тут є, небагато. Зараз її помию і покришу. Ось так. Вода у нас закипіла. Беремо нашу печінку, хорошо її промили і висипаємо у кип'ячу воду.
Опа. Висипали і чекаємо, хай вона закипить. Тим часом, поки наша е, печінка закипає, беремо сковородку і ставляємо її на вогонь. Сковородка нагрілася, наливаємо туди олії. Олія у мене соняшникова, а ви наливайте таку, яка у вас є. Беремо цибулю, висипаємо на сковородку, хай вона жариться. Вернемося до нашої печінки. Бачите, закипіла. Тепер ми збираємо всю пінку. Піну зібрали, бульйон должен бути такий чистесенький. Накриваю кришкою і хай кипить десять-п'ятнадцять хвилин. Заглянемо заразом до нашої картоплі. Вона також у нас кипить і теж піночку собираємо ложечкою. Все, накриваємо кришечкою і нехай кипить. Все, наша печінка прокипіла п'ятнадцять хвилин. Я попробувала її, подивилася, чи вона готова. Тепер воду зливаємо. От така у нас печіночка, і зараз я її висипаю на сковорідку у нашу цибулю. Цибуля у нас отак підсмажилася. Тепер гарно перемішуємо, додаємо сюди солі. І для балансу чуть-чуть цукру, небагато. І я там говорила, що спеції додаєте по смаку. Тепер беремо вершкове масло і ложимо в сковородку. Все. Тепер сковородку накриваємо кришкою і піджаримо нашу е, печіночку і цибульку до готовності. Недовго, минут п'ять. Забула сказати, хай томиться печінка і цибуля на маленькому вогні. Печінка з цибулькою у нас вже готові. Дивіться, як апетитно виглядить. Подружилися всі інгредієнти. Виключаємо.
Отак. Картошка у нас теж вже готова. Зараз водичку зілью, масличком помастю і порядок. Насипаємо картоплю. Ну, а тепер наша печінка. Ну і останній штрих. Посипаємо зеленушечкою. Отака смачна і апетитна страва у нас получилася. І зовсім-зовсім бистро. Всім смачного! Всім дякую, хто був зі мною. Дякую, що готували разом зі мною. Кому сподобався мій рецепт і приготування такої справи, то підпишіться на мій канал, якщо вам не важко, поставте лайки. Я буду дуже вдячна. Напишіть коментарі, а може ви якось по-другому готуєте печіночку. У мене на каналі є рецепти е, приготування печінки, декілька відео. Захочете, заходьте в плейлист кулінарія і там побачите. Ну, кому не важко, поділіться е, моїм відео у соцмережах. Всім миру, добра і спокою, гарного позитивного настрою. Так, буду показувати, як Валера помідори собирає у цьому у теплиці. Тому що огірки собираю я, а помідори він, бо я туди не долізу. <laughs> Отак цей процес проходить. А ще як отуди в куток треба лізти, аж туди, туди, де отой е, цей огірок, пустоцвіт, то я взагалі туди не лізу.
Тут дивіться, ще й сливка. О! Переводняк. Цікаво, зараз покажу.
О, оце дрова. Оце настоящі дрова, помідори.
Оце з полосами.
Е, з отакими повинні бути полосками, але вони длінні, длінні, длінні.
Ну він ненормальний він форми, ну він вир- цей щось.
Переводнячок.
Ні, він може щось десь підболів, щось не хватало йому. А за такими полосами, з малюнками такими.
Може.